Добрий день.
Це 20.
Така у нас обстановочка. Зранку крига була набагато товстіша. На протязі дня у мене були клювання. Плотвичка ловилася. От. Сьогодні я нарешті забрав свої щуколовки, які залишав тижні зо три тому. Рибка, живець здох. Навіть мохом покрився. Крига уходить на глазах. Приходить час весни. Давайте подивимось, що у мене сьогодні за улов. Така у мене пліточка гарненька, буде таранка. І на жарьошку трішечки почищу. Дуже люблю я невеличку таку плотвичку. Дуже смачно. А там, де наразі гуляє вода, сьогодні зраночку була ще крига. Дивно. Весна бере, вступає в свої законні права. Кайфок був на протязі дня получен, чого і всім бажаю. Не сидіть вдома, виходьте на природу. Гарні покльовки на оці поплавочки. Ну і трішки рибки маємо. Супер!